А ви знали, що я пішла на курс письменників? І для чого? Для того, щоб написати свою автобіографію. У мене скільки подій і скільки історій, дуже б хотіла написати автобіографію. Тому що, знаєте, що ми залишимо після нас, нашим дітям, онукам? Та, майно вони собі розпоряджаються, як хочуть, з практики не так, як ми того хотіли. А уявляєте собі, якщо б я зараз могла знайти випадково, раптово, наприклад, таку автобіографію або просто щоденник своєї бабусі, прабабусі. Це було б дуже класно і дуже я могла відчути свої родинні стосунки, відчути, що вони переживали, як вони жили. Тому я вирішила написати автобіографічну книгу. А знаєте, що це таке? Це такий у мене є щоденник спогадів, і я його завжди беру з собою, тільки щось згадаю, якусь історію, зразу записую, і потім кожного ранку у мене є така традиція писати ранкові сторінки. І я 2 години зранку пишу ранкові сторінки, тому що зранку дуже класний йде потік емоцій, енергії. Тому дуже раджу навіть з психологічної точки зору спробувати вам викладати обов'язково від руки, не друкувати всі свої думки. От що вам приходить, проблеми або якісь переживання. Дуже класна практика.